Привіт, друзі! Я рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу «Сучасна українська мама». Мене звати Олена Курбанова, і ми сьогодні з вами разом йдемо на тренування в басейн. Я сповідую принцип, що вагітність – то не хвороба, і якщо ви займалися спортом, то треба це продовжувати або навіть примножувати. В мене багато сил, багато енергії, саме тому, окрім звичайного спортзалу, я додала ще до своїх тренувань і басейн. Це те, що надзвичайно корисно, це не перевантажує тіло, це е, велика користь і для мами, і для дитини. Завжди після басейну я себе надзвичайно класно почуваю. У мене два тренування на тиждень, і от одне якраз сьогодні ви побачите. Отак це все виглядає. Ну, ви знаєте, вода і лікує, і рятує, і робить все на світі, тож пішли разом.
Тиснула і відпустила, і все.
Да. Звісно, найскладніше – це плавати в техніці. Це ми тільки вчимося.
Знаєте, які головні переваги басейну? Тут не буває крепатури, ти втомлюєшся дуже сильно, та, якщо особливо плаваєш. Я плаваю багато басейнів, у мене багато вправ і кролем, і брасом, але в тебе не може бути, ти не можеш травмуватися, щось потягнутися. Найгірше, що трапиться з тобою, це, звісно, хлорована вода, ну і все. А так це завжди неймовірне очищення. Взагалі вода очищає, тому і рекомендують, і радять всім вагітним обов'язково звернути увагу на басейн.
Вертикально. Все, поїхали, два браса.
Просто фантастичне тренування, неймовірний ранок, який почався. І чому вирішила показати це тренування? Як заохочення. Знаєте, вагітність – це ж не хвороба, вагітність – це особливий стан, звісно, коли, можливо, трошки більше хочеться відпочивати, релаксу, але в цілому спорт – це найкраще, дівчата, що може з нами трапитись. Тож, якщо ви в пошуках, чим би таким зайнятися, щоб надавало вам більше енергії, сил, здоров'я вам, дитині, то басейн – це найкращий вибір, ви ніколи не пожалкуєте. Я взагалі не люблю плавати, от терпіти не можу, навіть на відпочинку.
На пляжі я скоріше буду валятися із книжкою, ніж плавати. Але я дико полюбила басейн за ці місяці і знаю, що це найкраще, що можна було тільки обрати. Тож подумайте. Чудовий, просто чудовий, фантастичний сьогодні ранок у Києві. Сто років такого не бувало. І мороз, і сніг, але найголовніше – є сонце. Ідеальний день, те, що називається, для спорту. Що, зрештою, ми отримали? Велику кількість енергії, звісно, позитиву, звісно, бадьорості. Я ще й таким чином, відверто кажучи, <laughs> коригую свою вагу, бо не дуже хочеться перетворюватися на пончика, хочеться бути все ж таки золотою рибкою. Тож, друзі, отакий був наш ранок спортивний. Далі купа сил і енергії, і бажання просто їхати на роботу. Зрештою, відкрию вам таємницю сьогодні понеділок. Стартує вже останній передноворічний тиждень, ще багато справ. Тож от після якраз такого тренування саме час йти до роботи. Всім чудового дня! Долучайтеся до перегляду YouTube каналу «Сучасна українська мама». Ставте лайк, підписуйтесь, ну і буду вдячна за будь-який ваш коментар. Гарного дня!